Архітектура, торгівля та землекористування – ось головний перелік питань, які турбують місцевих підприємців. Впродовж першого півріччя Івано-Франківський дозвільний центр отримав тисячу шістсот відповідних заяв, звітують на виконкомі його представники. Їм вдалося максимально скоротити час розгляду дозволів. Та найбільшою проблемою залишається держархбудконтроль. Тут продовжують видавати дозволи у стінах своєї установи, а не через єдине вікно.
Документи ми приймаємо, вони йдуть в держархбудконтроль, видаються безпосередньо там, і ми з запізненням місячним, півторамісячним, тільки після того, як десь звертаємося вже в облдержадміністрацію для реагування, отримуємо, що документи, які видані мешканцям, просимо зняти їх з, ну, з електронної бази, як документи виконані.
А ще, скаржаться працівники дозвільного центру, вже традиційно раз на два тижні вони змушені нагадувати підпорядкованим структурам про заявні запити від громадян. Лише так чиновники не прострочують термін для відповідей. Натомість працівники М В К наголошують, відмови на отримання певних дозволів мають ґрунтуватися лише на законі України, конкретному рішенні виконкому або сесії.
Я наголошував неодноразово на, на тому, що от візьмемо ці будки на колесах. Одні приймаються, другі не приймаються. Якщо вони нам потрібні, значить вони мають прийматись всюди, хоч в центрі міста, хоч де хоч. Якщо вони нам не потрібні, так як, зокрема, наприклад, в центрі міста було прийнято рішення про взагалі, що нам вони не потрібні, і аргументованою відмовою є те, що там виконком такого-то числа, такого-то місяця прийняв заборону на встановлення таких от там будок.
Тож у офіційному листуванні службовців з громадянами мають зникнути терміни «доцільність» чи «недоцільність».